Все починається з простих питань. От уявімо, що ви хочете їсти, ви зголодніли і ви плануєте замовити піцу. Давайте, як мінімум, ми навчимося сьогодні замовляти піцу. Да? У вас є якась потреба, ви хочете її задовольнити, є вибір: замовити там одну піцу за 30 сантиметрів там в діаметрі, або одну піцу за 45 сантиметрів в діаметрі. Вибір простий і очевидний, і так здебільшого це все позиціонується в світі інвестування, коли там все ділиться на чорне та біле, добро та зло, але насправді завжди вибір трошки складніший, тому що в нас з'являються в житті додаткові параметри. От давайте ми наш вибір трошки ускладнимо. Ми додамо якийсь параметр, який буде робити наш вибір не таким очевидним. Цей параметр – кількість. Давайте додамо іншу піцу маленьку. Тепер у нас з вами є дві піци по 30 см і одна піца за 45 см. Вже дві менше по площі, ніж одна за 40. Так, правильно, у нас параметр кількість вже дозволяє імпульсивно прийняти рішення про те, що ми оберемо дві маленькі, потім з'являються у нас математики, які рахують площу. І так, як в чаті було написано, я дуже задоволений, що ви активні. Якщо математик порахує, він побачить, що там одна піца велика, все-таки більше за 45 сантиметрів, да, в діаметрі більше, ніж дві маленьких. Але цю модель можна ускладнювати і далі. Потім з'являється хтось, хто каже, наприклад, а до чого нам тут взагалі площа? Ми то порахували, але нам то важлива вага, да? Нам важливо те, скільки ми отримаємо там, скільки ми будемо їсти цю піцу, не по площі, а по вагі, і вже у нас фокус трошки змінюється. І ми вже маємо третій параметр, по якому ми приймаємо рішення. Потім у нас з'являються ще параметри. Хтось каже, а нам не просто вага тут не підходить, і просто кількість не підходить. Нам треба порівнювати ціну, нам треба робити якусь ефективну інвестицію в нашу піцу, нам треба розуміти, скільки там грамів на одиницю затрачених коштів ми будемо витрачати. Хтось каже, а треба звертати увагу не лише на вагу, треба звертати увагу і на наповнення. Десь там більше тіста, десь там більше начинки, там апріорі, там, можливо, в великій піці там товше буде тісто, тісто там більш калорійне. Нам треба взагалі звертати увагу не на ціну, а на калорії. Ой, не на вагу, а на калорії. І рахувати, наприклад, скільки ми за гривню там калорій з'їмо і скільки там калорій з'їмо. І отаких параметрів, які ускладнюють модель, ми можемо додавати безліч. Це так відбувається і на фондовому ринку. Треба розуміти, що немає якоїсь білої або чорної інвестиції, все залежить від параметрів, на які ви звертаєте увагу. І от хтось потім приходить після цієї дискусії і каже, а яка взагалі ціль? Да? Для чого ми замовляємо піцу? І ми починаємо вже йти від вашого фінансового плану, да, тобто від ваших цілей. Тобто, якщо ми хочемо запастись там калоріями, ми там думаємо, що буде блекаут, да, що не будуть працювати магазини, то ми будемо обирати ту піцу, в якій там більше тіста, але в якій калорій на одиницю грошей більше. Але якщо ми хочемо там вийти на нашу фінансову свободу, да, ми хочемо кайфувати від життя, отримувати задоволення, то ми хочемо отримати піцу, де більше начинки, да? Ми десь готові жертвувати, переплачувати, але отримувати більше задоволення. Тому от навіть з вибором піци все від простої моделі ускладнюється і все приходить до цілей. Це вам таке от нагадування про те, що ваш фінансовий план – це є все-таки основою, тому що він, от так як з піцею, він дозволяє в інвестиційному світі вам краще орієнтуватися. Ви починаєте вилавлювати не якісь окремі параметри, типу вага, ціна, там ще щось. Так от і в інвестиціях. Ви не виловлюєте якісь чиїсь пропозиції, історії успіху, там якийсь блогер написав, як він заробив там 100 іксів на крипті. Ви починаєте все базувати до вашої потреби. Ну то, як мінімум, піцу ми замовляти навчилися, і тепер перейдемо до інвестиційного ландшафту. Да? Ми бачимо, що у нас, в принципі, в світі інвестування є досить багато активів. Я от вам привів табличку, от плюс-мінус, що доступно для українського інвестора. Тут, до речі, не все. Цю табличку можна доповнювати, але, як ви бачите, тут 18 інвестиційних інструментів. Да? В цьому ландшафті можна загубитися. І от щоб в ньому не губитися, ми завжди маємо спиратись на нашу піраміду цінність, ціль, а потім актив. Тобто задаємо собі питання, для чого ми інвестуємо, потім у що ми інвестуємо, і потім вже тактика, тобто як ми інвестуємо з урахуванням там якихось обмежень. І щоб нам краще в цьому інвестиційному ландшафті, да, плавати, нам треба по якихось критеріях інвестиції оцінювати. Зазвичай у нас як інвестор міряється зазвичай дохідністю, да, в кого там піца більше, умовно кажучи. Да? Я заробив 7%, хтось заробив 20%, давайте все перекидати туди. Але критеріїв це кубік Рубік, да? Кожен колір, кожна грань, вони все одно є. Можливо, вони не на виду, а десь там трошки збоку, але їх треба враховувати. Ось я базово вам навів там 11 критеріїв, за якими можна порівнювати інвестиційний інструмент. І, як бачите, дохідність там це лише один із них. Комусь важлива там ліквідність, да, для резервного фонду, комусь там прогнозованість, хтось хоче не мати справу з волатильністю, мати лінійний інструмент. Хтось, наприклад, хоче, от у нас були такі кейси, убезпечити від посягань. От каже, наприклад, що я от як ФОП ризикую всім своїм майном, я розумію, що там в Україні можуть і органи прийти, і якусь справу завести. Я хочу якийсь такий актив, який дозволяє захиститися від посягань там правоохоронців або судової системи. Це також один із параметрів. Тобто ви завжди параметри обираєте під себе. І всі інвестиційні інструменти не лише фондового ринку, а й українські, і там бізнесові. Ви намагаєтесь крутити з різних сторін, щоб весь кубік Рубіка цей роздивитися, тому що десь може дохідність класна, а потім виявляється, що там податки зжирають половину цієї дохідності. Щоб було зручніше, ми вже розуміємо, да, наш підхід, ми будуємо все на наших цілях. Я вам зробив таку матрицю, з якою можна гратися. Тобто, через які інструменти, які цілі можна закривати. І тут 6 основних цілей вам привів: регулярні подорожі, там щомісячна допомога батькам, оновлення авто, купівля нерухомості, якісь дитячі цілі і фінансова свобода. І якісь найпопулярніші інструменти, через які українці звикли реалізовувати ці цілі, я тут також привів. Зелена галочка означає, що в принципі можна реалізовувати ціль через цей інструмент. Червона означає, що навряд чи ви зможете ефективно реалізувати. Зайти то зможете, але досягти своєї цілі в необхідні сроки, при необхідному результаті навряд чи зможете. І там зелененьке з знаком питання, це означає, що в принципі можна, але є більш ефективні інструменти. Тобто це не буде помилкою, але оптимізувати свою інвестицію також можливо. І відсоток – це означає, що можна на якийсь відсоток, тобто не весь капітал. От, наприклад, там на оновлення авто ви не все плануєте нести в корпоративні облігації, а лише якусь частинку. Чому? Тому що корпоративні облігації, вони досить ризиковані, і ви будете прагнути до більш консервативних активів. І от можна подивитися, там, яку ціль можна реалізовувати, через які інструменти. Внизу я виділив інструменти закордонного фондового ринку. Це у нас акції, облігації, ETF-фонди. Я вже сподіваюся, що ви знаєте, що це таке. І я окремо виділив такий от підкласик Target Date ETF. Якщо ми беремо акції, облігації, ETF, то нам краще заходити від 10 років. Якщо ми беремо там Target Date фонди, ми вже можемо реалізовувати якісь середньострокові цілі, але це точно не будуть якісь там короткострокові цілі. Цю табличку можете собі потім взяти, спиратися на неї при прийнятті рішень. Ми сьогодні говоримо про довгострокові інвестиції. І якщо ми повертаємося до тої нашої матриці критеріїв, ми розуміємо, що якщо в нас є якісь короткі цілі, типу резервний фонд, там нам що важливо, щоб від інфляції там зберігало, щоб ліквідність якась була. Якщо нам важлива якась середньострокова ціль, типу там оновлення авто, нам важливо, щоб Був цей результат прогнозований. Якщо ми все-таки розглядаємо довгострокове інвестування, то наша основна ціль, її можна отаким от виразом озвучити, що наша ціль – зберегти та перемножити наші кошти. Зберегти від інфляції, тобто зробити так, щоб наші кошти не втратили купівельну спроможність, і зберегти від самого себе, бо часто кошти, які там лежать під матрасом, вони знаходять пригоди. Кошти, які там лежать десь далеко на закордонному брокерському рахунку, треба там подавати заявку на вивід, потім конвертувати, знімати, переводити в гривню. Тобто цей шлях він трошки ускладнюється, і виходить так, що людина, коли тримає кошти далеко, то вона рідше посягає на свіжий капітал. І що, відповідно, примножити наші кошти, тобто отримати наш інвестиційний прибуток. От якщо розглянути ці дві складові, спочатку там зберегти, да, від інфляції. Я вам представлю графік те, наскільки вірогідно, який із активів обганяв інфляцію. Як читати цей графік? По горизонтальній осі, по осі абсцис у нас ідуть роки інвестування 1, 5, 10, 25 років. По осі ординат частота у відсотках, як часто актив обігравав інфляцію. Тобто, як часто реальна дохідність активу була позитивна. І от ми можемо побачити, тут представлені різні активи, короткі облігації, довгі облігації, нерухомість, золото, товари, акції. І який висновок? Що акції, це ось ця синенька лінія, це в принципі той актив, який найкраще всього, до речі, вас захищає від інфляції. Що навіть на проміжку одного року, якщо ми проведемо, десь 75% випадків акції обганяли інфляцію. Тобто 3 роки з 4, інвестуючи в акції, ви будете обганяти інфляцію. Чим довше ви тримаєте ваші активи в акціях, тим більш вірогідно, що ви обженете інфляцію. І десь на 14 роках починається вже 100% обганяння інфляції на історичних даних. Це не означає, що в майбутньому не може бути щось інакше, але історично кожен період тримання акцій більше 15 років, навіть у кризу, навіть у депресію, він 100% дозволяв вам обганяти інфляцію. І ось бачимо там, як інші активи цю інфляцію відбивали. До речі, всі ми популярні там товари, commodities, там газ, нафта, бачите, у них навпаки. Чим довше ви їх тримаєте в портфелі, тим менша вірогідність обігнати інфляцію. Ось тому цей актив досить привабливий там якось ситуативно на коротких термінах, але чим довше він в портфелі, тим менша вірогідність, що ця інфляція буде обіграна дохідністю цього активу. Ну і другий графік такий показовий по примноженню капітала. Я взяв аж за 200 років, це просто такий трохи приклад з гіперболізацією, але він дозволяє наглядно подивитися, як які класи активів примножують ваш капітал. $1 вкладений 200 років назад, в що б він перетворився зараз. От ми бачимо, що Якби ми просто тримали в доларах і за інфляцію ми б отримали зараз 5 центів купівельної спроможності. Якби ми інвестували в золото, до речі, багато хто любить золото, дивіться, за 3 роки реально ми б примножили до 3 доларів. Реально, тобто, ну, ми вже врахували інфляцію, тобто збільшили б наш капітал в 3 рази. І далі от ідуть наші акції, облігації, казначейські чеки, це короткі облігації. Ось дивіться, 1 долар вкладений в акції, він би зріс в 930 тисяч разів, майже в мільйон за 200 років, в той час як золото зросло в 3 рази. Тобто, який ми з цього зробимо висновок по інфляції, по примноженню капіталу, що, в принципі, для довгострокового інвестування основний клас активів, який ми прагнемо використовувати, це акції. Але, дивіться, є у нас популярний індекс S&P 500, я думаю, ви вже всі про нього знаєте і на минулому уроці також розглядали. Я привів вам дохідність по декадах, тобто за 10 років, там, починаючи з 1900 року. Дивіться, навіть на проміжках 10 років, не дивлячись на те, що цей проміжок такий суттєвий, ми маємо досить різні результати. Ось люди, навіть які нещодавно вклалися в 2000 році і які там в 2010-му зафіксували свій результат, вони отримали там менше 1% річних. Люди, які навпаки почали інвестувати в 2010-му і вийшли там в 2021-му, вони майже 13% річних отримали. Бачимо, що навіть на проміжку 10 років цей результат, його важко передбачити. Тобто середня дохідність, яку там рахують, ну, результат досить волатильний. І ось вам також графік, який дозволяє це все перевести у вірогідності. Що ми тут бачимо? Що якщо ми купуємо акції на один місяць, то в 38% випадків ми можемо потерпіти збиток. Якщо тримаємо їх рік, то лише кожен четвертий рік ми будемо отримувати збиток. До речі, так от як в цей рік. І далі, чим довше ми тримаємо акції, тим менше в нас вірогідність отримати збиток. Вже там, тримаючи акції 15 років, досить маленька вірогідність отримати збиток. Хоча статистично, я зауважу, статистично є вірогідність 8% закрити 30 років навіть у мінус. Тобто, якщо ви думаєте, що там 20 років це панацея, ні. Навіть 20 років під час Великої депресії був від'ємний період, і навіть 30 років є вірогідність закрити в мінус, просто такого історично ще не траплялося. Але якщо ми візьмемо там параметри дохідності, волатильності і екстраполюємо там наперед, то от 30 років можна в мінус закрити 8% ваша вірогідність. Що ми бачимо? Що ми, як інвестори, прагнемо акції тримати довго, тому що ми тим самим максимізуємо наші шанси на перемогу, на те, щоб отримати прибуток. І от наша наступна теза, що на фондовому ринку ми хочемо використовувати акції як основний клас активів, бо він примножує наш капітал і захищає від інфляції, і хочемо інвестувати на довгий термін від 10 років, щоб максимізувати наші шанси на отримання прибутку.